Один.
Шановні члени профільної комісії, у всіх вас на руках розданий порядок денний нашого сьогоднішнього засідання, на який виноситься чотири питання. Є пропозиція затвердити його в цілому. Хто за? Перше питання про затвердження фінансового звіту за дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідач Марина Островська.
Доброго дня, шановні члени комісії, шановний пане голово, вашій увазі представляється питання про затвердження фінансового звіту за дві тисячі двадцять четвертий рік комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги».
Голосуємо за, проти, утрималися. Одноголосно.
І друге питання про затвердження фінансового плану зі змінами на дві тисячі двадцять четвертий рік. Значить, фінансовий з-, з-, план зі змінами, е, зміни були внесені відповідно до одержаних коштів за останні три місяці дві тисячі двадцять четвертого року. По-, зміни ми вносимо поквартально відповідно до фінансування від Національної служби здоров'я України згідно, е, згідно задекларованих осіб в, е, нашому комунальному некомерційному підприємстві. Відповідно, е, до змін, е, і зм-, і фінансовий план зі змінами, і фінансовий зміт, і фінансовий звіт за двадцять четвертий рік повністю один одному відповідають, тобто те, що було заплановано зі змінами, те й було використано. От, е, за, е, двадцять п'ятий рік надалі фінансування трошечки буде змінено по нашому, е, е, некомерційному підприємству відповідно до нових наказів Національної служби здоров'я України. А ці попередні з-, е, зміни ми вносили відповідно до того, що ми мали по додаткових пакетах. Тобто по основному пакету за деклараціями кількість декларантів постійно змінюється в залежності від нових людей, які народжуються, людей, які помирають, які додекларовуються або віддекларовуються в інші установи. Відповідно, згідно другого пакету, який ми мали по, по супровід і допомога амбулаторним хворим з психічними розладами на первинному рівні, ми кожного місяця отримували різні суми в залежності від тої кількості пацієнтів, які зверталися. Це є додатковий пакет, і другий додатковий пакет – це є мобільна паліативна допомога. Згідно цього пакету, так само по кількості паліативних людей, до яких здійснювалися виїзди наших мобільних паліативних бригад. От. Якщо є запитання?
Шановні члени комісії, якої запитання?
Нема.
Це було два в одному, так?
Так, тому що вони один одному повністю відповідають.
Хто за те, щоб затвердити фінансовий звіт за дві тисячі двадцять четвертий рік зі змінами, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались, немає.
І друге питання проголосуємо.
Оголосити план.
Е, Хто за те, щоб затвердити фінансовий план зі змінами на дві тисячі двадцять четвертий рік комунального некомерційного підприємства Ямницької сільської ради, прошу голосувати. Хто за? За п'ять, хто проти? Утримались немає. Шановні члени комісії, перед вами на порядку денному стоїть третє питання про внесення змін до бюджету Ямницької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У всіх вас роздані так попередні матеріали, де є всі цифри, у всіх тих заявах, пропозицій, які надходили від депутатів, від громадян, практично всі вони враховані. Можете собі хвилинку переглянути.
І ще, крім того, я ка- наголошую, що утримання спеціаліста з супроводу ветеранів з державного бюджету двісті сорок п'ять тисяч сімсот сімнадцять сімдесят шість гривень на вісім місяців. Це заробітна плата працівника і обласні, обласні кошти, дорога Майдан під Ялина один п'ятсот п'ятдесят.
двісті сорок вісім там тисяч, то з державного бюджету прийшло.
То я ж сказав, двісті сорок п'ять тисяч державного бюджету.
сорок п'ять.
Немає зауважень.
Немає.
Хто за те, щоб затвердити питання про внесення змін до бюджету Ямницької сільської ради територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік згідно поданих пропозицій, прошу голосувати. Хто за? За п'ять, хто проти? Утримались немає. Рішення прийнято. У нас є ще четвертий пункт порядку денного, інші питання. До нас звернулося товариство з обмеженою відповідальністю «Теплодар Карпати ІФ», яке надає послуги з теплопостачання Павлівського ліцею і просить переглянути тариф на гігакалорію теплової енергії в бік зростання. Попередньо було три тисячі п'ятсот гривень, зараз три тисячі шістсот, так, пропонує три тисячі дев'ятсот гривень. Але не додані ніякі тут документи, ніякі розрахунки, тому десь є така спільна пропозиція звернутися до нього з окремим листом, так, що він надав відповідні розрахунки цієї вартості, що піднялося, ну і після вже отриманої відповіді повторно вернутися до цього питання. Немає інших пропозицій? Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? За п'ять, хто проти? Утримався? Немає. Рішення прийнято. Порядок денний засідання нашої комісії на сьогодні вичерпаний. Дякую всім за увагу.